Бажаю здоров'я! З вами рубрика «Кіноленд» та я, її автор Олександр Бойцун. Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогодні я розповім про три різнопланових кінопрем'єри. Всі вони вийшли на великі екрани 7 листопада. Серед підібраних мною фільмів традиційно є те, що сподобається як вам особисто, так і вашим діткам. І я вже готовий про ці кінороботи розповісти. Кримінальний трилер, мюзикл та комедія. Саме таке поєднання жанрів обрав для свого нового фільму Емілія Перес Жак Одіяр. Чотири провідні акторки – Зої Салдана, Карла Софія Гаскон, Селена Гомес та Адріана Пас – отримали за свою роботу премію Каннського кінофестивалю за кращу жіночу роль. У центрі сюжету адвокатка, яка почувається на роботі не у своїй тарілці. Її компанія любить великі гроші, тому часто допомагає злочинцям уникнути відповідальності. Але одного разу вона сама має допомогти лідеру наркокартелю піти з кримінального світу і реалізувати неймовірний план втечі, ставши жінкою. Адвокатеса має знайти найкращих хірургів, а також спланувати інсценізацію смерті наркобарона. Тим часом для його дружини та дітей треба також підшукати затишний будинок у Швейцарії.
Я не впізнаю твій голос.
Лише голос?
Емілія Перес.
Казкова історія про Рапунцель. За сюжетом дівчина виростає сиротою під опікою таємничої чаклунки Елеонори. Коли королева Фрея викликає Елеонору до свого двору, Рапунцель вперше потрапляє до величної фортеці та знайомиться з принцом Зигізмундом. Королева просить чаклунку про магічну допомогу для свого сина, але отримує відмову. Через це Елеонора і Рапунцель потрапляють до в'язниці. Але завдяки відвазі і допомозі Зигізмунда їм вдається втекти. Втім, королева не зупиняється, використовує могутню магію проти Рапунцель, а Зигізмунда робить сліпим. Тепер принц залежить від допомоги відданого друга Піпа, а королева, зрозумівши, що позбавила сина шансів на трон, змушена зіткнутися з наслідками своїх вчинків.
І настали нові світлі часи.
Часи, коли відкрилися серця, коли кожен міг знайти своє щастя.
Фентезійний бойовик та комедія «Кодове ім'я Червоний». Фільм зняв режисер Джей Кездан. Загальний бюджет кінороботи склав 250 мільйонів доларів, з яких тільки 50 мільйонів пішло на гонорар виконавцю однієї з головних ролей Двейну Джонсону. За сюжетом Санта Клауса, кодове ім'я якого Червоний, було викрадено. Начальник Служби безпеки Північного полюса мусить об'єднатися з найвідомішим у світі мисливцем за головами. Разом вони розпочинають буремну кругосвітню місію, щоб врятувати Різдво. Викрадення Санта Клауса стало несподіванкою для усіх його колег та співробітників. Аби це не стало шоком для усього світу, взялися за справу серйозні хлопці. Але з ким тільки не співпрацюватимеш, аби врятувати свято.
У нас сніговики! Ну, радий знайомству, Кела, щасти тобі з цим.
Українці навіть не помітили, як минуло літо, вже й осінь добігає завершення. На носі зима, період новорічних свят. Але чи можемо ми зараз повноцінно святкувати, коли найбажаніше свято для нас лише одне – перемога? Тож тримаймо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії боронити країну. Слава Україні та її героям!